Шукаєте ідеальні брюки? Зустрічайте! Брюки Магнолія від Розпакуй. Широкий розмірний ряд, сучасний крій, трендові відтінки. Ці брюки стануть незамінною річчю у вашому гардеробі. Замовляйте просто зараз і створюйте стильні образи разом з брюками Магнолія. Усього від 399 гривень. Висока посадка та пояс на резинці підкреслять вашу талію і приховають зайві сантиметри. Вільний крій брюк забезпечить ідеальну посадку на будь-який тип фігури. І зверніть увагу на пасок. Виглядає елегантно. Такі брюки підійдуть і для ділової зустрічі, і для визначної події, і для приємної прогулянки. Брюки Магнолія створені з натурального еластичного матеріалу. Ваше тіло буде дихати. Відчувайте комфорт протягом усього дня. Благородні кольори і широкий розмірний ряд. Будьте завжди в тренді. Замовляйте брюки Магнолія усього від 399 гривень. Телефонуйте.